Всім привіт! Так як скоро день всіх закоханих, я вирішила приготувати символічний мусовий тортик з вигляді сердечка з полуничною начинкою та бісквітом дакуаз. І сьогодні поділюсь своїм рецептом з вами. Приготування почнемо з полуничної начинки. Я буду використовувати заморожену полуницю, якщо у вас полуниця буде свіжа, можете додати трішки води. Ставлю на середній вогонь і довожу до такого стану. В окремій ємкості об'єднуємо цукор, пектин та агар агар. Так як пектин загально недоступний продукт, я маю рецепт на желатині. Тому грамування на желатині я напишу в описі внизу під цим відео. В високу ємкість я висипаю полуницю для комфортного збивання блендером. Перебиваємо полуницю до стану пюре та охолоджуємо до п'ятдесяти градусів. Сюди ж всипаємо суміш з цукру, агар-агару та пектину та перемішуємо добре лопаткою. Готове полуничне пюре я буду заливати в катер, сердечко, в мене вже йшов він в комплекті з силіконовою формою. Обов'язково полунична начинка повинна бути меншого діаметру, ніж ваша основна форма. Застеливши дно харчовою плівкою, я виливаю туди пюре та відправляю в морозильник на добу. Через добу звільняємо начинку з форми, обережно проходячись ножем та знову запаковуємо в харчову плівку та відправляємо в морозилку до використання. Така начинка в морозильнику може зберігатися приблизно три місяці. Приготуємо мигдалевий бісквіт дакуаз. Хочу вам показати, як можна в домашніх умовах зробити мигдалеве борошно, яке й буде основою бісквіту. Горіхи заливаємо укропом, залишаємо на десять хвилин, зливаємо воду і наливаємо холодну воду. Чистити горіхи не складно, плівка сама відстає. Очищені горіхи відправляємо на суху сковороду на середній вогонь та піджарюємо. Треба гарно їх піджарити, висипаємо в блендер та перебиваємо в борошно. Головне не перебити, щоб не перетворити горіхи в масло. Висипаємо борошно в окрему ємкість та зберігаємо до наступного використання. Для бісквіту яєчні білки збиваємо до утворення піни. Всипаємо цукор та знову збиваємо. Взбивати потрібно до плотної білосніжної гладкої текстури. Також можна перевірити готовність на клювики. Додаємо мигдалеве борошно та перемішуємо обережно лопаткою знизу вверх. Бісквіт я буду випікати у металевій формі діаметром шістнадцять сантиметрів, застеливши дно фольгою. Обережно викладаю масу та розрівнюю лопаткою. Тепер я відправляю в такому вигляді бісквіт в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. Готовий бісквіт я звільняю з форми за допомогою ножа. За допомогою катера сердечка я надаю бісквіту потрібну мені форму.
Приготуємо мус. В окремій ємкості замачуємо желатин водою та даємо набухнути декілька хвилин. До вершків додаємо шоколад та желатин і відправляємо в мікрохвильовку, поки маса не розійдеться. Потім перемішуємо її до однорідності і відставляємо в сторонку. В окрему ємкість виливаємо холодні вершки та взбиваємо міксером до консистенції рідкого морозива. Дуже важливо не перевзбити. До вершків виливаємо шоколадну масу та перемішуємо лопаткою. Я буду використовувати свою улюблену форму сердечка від Silikomart. В форму виливаємо першу частину мусу та кладемо заморожену полуничну начинку втоплюючими рухами. Тепер я виливаю другу частину мусу, але залишаю зовсім трішечки, щоб покрити потім бісквіт. Покриваю повністю мусом бісквіт та відправляю в морозильник на добу. Готовий торт я дістаю з форми, також можна на цьому етапі покрити торт дзеркальною глазур'ю або велюровим покриттям. Для себе я вибрала велюрове покриття символічного червоного кольору якраз для Дня всіх закоханих. Для напису дуже зручний спосіб. Я додаю в кондитерський мішок шоколад, заливаю гарячою водою та даю настоятися, поки шоколад не розтопиться. На охолоджений торт я наношу напис. Кандурин античне золото я змішую з горілкою та фарбую шоколад. Ось такий в мене вийшов тортик до Дня всіх закоханих. На смак він вийшов дуже ніжним, смачним, з нотками горіхів та полуниці. Також в наступному відео я покажу свій спосіб велюрового покриття. До зустрічі!